Сергій Жадан. З чого все почалося? Вона заговорила про мужність і зброю в неї навіть не голос в неї багато голосся. Тому, коли вона говорила, мені здалося, що вона взагалі розмовляє сама з собою так складаючи свої літери й звуки, що кожне слово спалахувало й мерехтіло. І навіть коли розповідала про ефірні сполуки, здавалося, що переказує Христові муки, співаючи там, де було зовсім незрозуміло. Як вона хотіла мені пояснити, що в кожному з нас є невід'ємна відвага, що історія це лише мертві міста й могильні плити, що майбутнє це чорна земля й червоні метеорити, що любов це вправи для дихання, пообідня спрага. А тому потрібно змагатися за можливість разом засинати, ламати ворожі шеренги, за можливість разом прокидатись, лишати разом із нею балкони й нічні кімнати, ранити шкіру долонь об залізні канати, цінуючи здатність любити, ніби найвищу здатність. Навіть в її неправді була своя міра. Її чекали попереду радість і вірність, кров запечена на рукаві мундира. Що тримає птахів у горі? Очевидно, віра, що тримає рибу в ріці? Очевидно, ніжність.